І так, хто приповзе до вас на колінах, добрайтесь в мою групу Телеграм. По Ієрофанту до вас на колінах приповзе хтось. Нарешті це буде чоловік від вищих сил. Так, тут, до речі, він же до вас збирається в дорогу. Пливти буде або йти буде. Так, і знаєте навіщо? Там був Ієрофант, четвірка жезлів, він вам запропонує брак, проживання під одним дахом, і в цьому всьому він бачить енергію. Король, ви подивіться, як зі мною говорять карти, сонечки, король пентаклів до вас йде. Так, тут просто я дивлюсь, що тут ще. Він давно вже хотів до вас проявитися, але не проявлявся. Це до вас прийде чоловік, який скаже, я готовий дружитися, я вмію заробляти гроші. Дивіться, у когось чоловік одружений, але він до вас прийде, бо у вас багато, дякую за амулети.